Дві хвилини на те, щоб розігріти залізо, кілька ударів і цвях готовий.
Цвяшок, ну, гривень п'ять.
За день Олександр таких може й сотню накувати. Втім, каже, на життя самими цвяхами не заробиш. Для клієнтів виробляє ковані ворота, драбини та столи. Махати молотом любить, утім визнає, ремесло це нелегке. А балакучому колезі Романові найважче під час роботи стулити рота. За те, що точить ляси біля накувальні, вже не раз отримував на горіхи.
Падає уголь, окалина відлітає, інколи навіть, і, е, коли багато говориш, на язик відлітає.
Поки майстри сходять сьомим потом, сміливці на ристалищі вже випробовують зроблену ковалями зброю.
Да. Це є короткий метальний спис суліця.
Продолжим наше гуляние.
Він використовувався в середньому бою.
У меня уже один раз э, застряла и упала.
Це четверта спроба десятилітнього Вані, а Володимир опускає руки вже після першого замаху. Жартує зі своїм прицілом, боїться під вечір повістку до суду отримати.
Ну не в мішок, та хоч не в ціль.
Не поділяє чоловічого захвату французький режисер Вінсент Мун. Він прославився стрічками про музикантів, як усесвітньо відомих, так і незнаних. Часи Київської Русі митця не надихають.
I don't know, it's kind of like reading.
Це місце нагадує мені дитячий садок.
I mean, you can do it so much better even in a sense, you know.
Чому б, наприклад, не запропонувати людям пожити в справжньому середньовічному селі десь тиждень?
Like, I, why, why not like have people staying in, in a village, like in the Middle Ages, you know, like for one week, you know, it's like, yeah, you take your, you leave your cell phone at
Уявіть, ми здаємо мобільні телефони при вході і беремося кувати залізо.
Ковалі Київської Русі вже накували денну норму підков і ножів. Після виснажливої роботи бавляться технічними новинками.
Молоток помінявся на, на планшет. Скрипаля такого.
Друзі прислали їм фотографії кованого скрипаля.
В центрі го-
Той став наймоднішим пам'ятником Вінниці.
В центрі города стоїть, в парку він стояв, а зараз стоїть возле горисполкома. Ну, він кочує.
Себе ковалі називають митцями, кажуть, метал у їхніх руках дзвенить і співає. Утім, про силу свого молота теж не забувають.
В драке між вчителем карате і вчителем е, труда е, переміг вчитель труда, тому що карате — це карате, а молоток — це молоток.
Анастасія Бабенко, Іван Наконечний, П'ятий канал.